Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Розмову поведемо сьогодні про друзів наших менших, про зимуючих птахів. Пропоную вам, малята, розглянути картинку, яка називається «Біля годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, розгляньте уважно картинку і скажіть, які пташки пролетіли до нас на годівничку. Правильно, горобчик, синичка, ворона, снігурі. А як можна їх назвати одним словом? Так, вірно, це птахи. Які бувають пташки? Зимуючі і перелітні. А яких птахів ми називаємо перелітними? Правильно, це ті птахи, які відлітають восени в теплі краї. А яких птахів ми називаємо зимуючими? Так, це ті птахи, які залишаються зимувати в нашому краї. Молодці, діти! Погляньте уважно і скажіть, що не так на лісовій галявині? Так, на картині переплуталися зимуючі і перелітні птахи. Малята, потрібно навести лад і перемістити зимуючих птахів в зиму, а перелітних – в літо. Відповідати потрібно повним реченням. Горобець – це який птах? Зимуючий чи перелітний? Так, горобець – це зимуючий птах. Куди ми його переміщуємо? В зиму. Молодці. Ластівка – це зимуючий чи перелітний птах? Ластівка – це перелітний птах. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ластівка – це перелітний птах. Куди ми переміщуємо ластівку? В зиму чи в літо? Так, в літо. Молодці, малята. Синичка – це зимуючий чи перелітний птах?
Так, синичка – це зимуючий птах. Повторіть, будь ласка, за мною речення. Синичка – це зимуючий птах. Молодці, малята. Куди ми переміщуємо синичку? В зиму. Молодці. Зозуля – це який птах? Так, зозуля – це перелітний птах. Повторюємо речення разом. Зозуля – перелітний птах. Куди ми переміщуємо зозулю? В літо. Молодці, малята. Сорока. Який це птах? Правильно, сорока – зимуючий птах. Давайте скажемо разом. Сорока – зимуючий птах. Куди ми переміщуємо сороку? В зиму. Молодці. А соловейко? Соловейко – перелітний птах. Повторюйте разом зі мною. Соловейко – перелітний птах. Куди переміщуємо соловейка? В літо. Молодці. Лелека. Який це птах? Лелека – це перелітний птах. Повторюємо разом. Лелека – перелітний птах. Куди ми переміщуємо лелеку? Так, в літо. Молодці, малята. Пропоную вам, малята, трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилиночку.
Хто сидить там на трубі, гріє свої ніжки, це сіренький горобець, він замерзнув трішки. Зернятка для горобця складаймо на доріжку. Повертайся, горобець, він злякався кішку. Мяу!
Пропоную вам, малята, послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Дівчинка і синичка».
Настала холодна зима. Маленька Наталочка почепила на яблуньці годівничку для синичок і щодня приносила насіння. Одна синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала дівчинці: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі корм. До побачення, до зими». До побачення, синичко. Знову зима, все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там тільки сніг. Тривожно стало синичці. Питає вона у яблуньки: «Яблунька, скажи, чому немає Наталочки? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, каже яблунька, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочку та й думає: полечу до дівчинки, треба її чимось втішити. Але де я візьму подаруночок? Кругом сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка принести Наталочці пісеньку. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжечка хворої дівчинки і заспівала. Наталочці стало легше. Чи сподобалося вам оповідання? Як дівчинка Наталочка допомагала синичці взимку? Правильно, Наталочка почепила на яблуньці годівничку і приносила щодня насіння для синичок. Чим віддячила синичка дівчинці? Так, вона пролетіла до Наталочки і сіла біля її ліжечка і співала хворій дівчинці пісеньку. Чого вчить нас це оповідання? Так, бути чемними і небайдужими. Якими слід бути щодо птахів? Так, птахам слід допомагати, бо птахи наші друзі. Малята, а ви повісили годівнички біля вашої оселі? Чи підготовуєте ви пташок взимку? Я впевнена, що ви добрі та небайдужі дітки і підгодовуєте пташок взимку. Діти, а ви знаєте, що любить синичка? Правильно, зернятко, ягідки горобини та калини. А ще вона любить сало, тільки не солоне. А за яким корм тобі подякують горобчики? Молодці, малята! Сьогодні ми познайомилися з вами з зимуючими птахами. Назвіть їх, будь ласка.
Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!